Житомирянин Руслан Маліновський, гравець збірної України з футболу, братиме участь у чемпіонаті Європи, який 14 червня 2024 року відкривається у Німеччині. Руслан народився у Житомирі, футболом почав займатися наприкінці 90-х років у дитячо-юнацькій спортивній школі, розповів Сергій Завалко, перший тренер Руслана Маліновського.
Привів брат, старший брат Маліновський Олександр. Прийшов такий маленький, такий крепистий хлопчик, невисокого росту. Ну, оці ніжки такі вже були збиті. І з малечку вже проявлявся оцей удар його, цей такий добрий. І навіть більш-менш був поставлений.
Сергій Завалко каже, що Руслан був наполегливим учнем.
Прислуховувався до порад тренера. О, там якось, ви знаєте, ну, малий возраст, там десь хтось в одно вухо влетіло, в друге вилетіло, він все аналізував. Все. Я думаю, що він пам'ятає, хто його другий батько.
Батьки Руслана Маліновського – професійні артисти, мама – співачка, батько – музикант. Катерина Володимирівна розповіла Суспільному, що не наполягала, аби Руслан став музикантом.
Ми їх ніколи не заставляли музику, щоб ніколи не було.
Ні, ми пропонували, але категорично ні.
Да.
Ні один, ні другий.
Ні.
Не, каже, нам.
Гармошку взяв, потягав там Руслан, потім ударну установку принесли в спальню, поставили йому, то він там джоси давав такі, що сусіди не могли спати. І все, і на цьому закінчилось. І потім уже як почалось, ми піддержували. Я постійно приходила сюди на «Спартак», от, і на роботі біжу, зайду, провірю, чи він із школи, він в 36-ту школу ходив. От, він прямо з школи сюди приходив на тренування, потім уже додому йде уроки вчить. І постійно він був зайнятий.
Він з 7 ранку вже в нас в дворі, вже всі сусіди кажуть, вже Руслан б'є м'яча. З 7 ранку до школи. Потім йде в школу, з школи приходить на тренування. Ну, як вже. От. І так він з тренування приходить вечором. Коротше, він м'яча не витягував. Зимою, щоб, ну, зима ж, не можна ж бігати, не було такого поля. Він взяв старих носків, обикновенні шкарпетки. Взяв їх багато і в один цей засунув, і взяв, зшив його. І це в нас коридор 8 метрів, у нас така квартира, 50, метр 50 ширина і 8 длина. І це він постійно, ми вже боялися, щоб там вікна не побивав. І він цим.
То він вже зробив собі м'яч такий із носків.
Да.
Я думаю, носки пропали.
Після виступів за молодіжку Житомирського Полісся Руслан грав разом зі своїми однолітками за донецький «Шахтар». Затим Маліновський отримав місце у дорослій команді гірників. Після виступів у Луганській «Зорі» Руслан продовжив футбольну кар'єру у Бельгії, Італії і Франції. Нині Руслан – гравець основного складу італійської «Дженої». Дебют за збірну України відбувся 31 березня 2015 року.
Катерина Володимирівна розповіла, що разом із чоловіком дивляться по телевізору майже усі матчі за участі Руслана.
Кричу, я голи, як забиваю, то взагалі кричу, а ще вікно відкрите, то, мабуть, весь гормолзавод чує, як я дивлюся.
Ну, голос поставлю.
Ну, в мене голос. <laughs> Переживаю, звісно, переживаю. Ще кажу, якщо не так, то ще з Русланом общаюся, кажу, Руслан, там то не так, то не так. О, я свої, ну, кажу, може, я й не права, там, може, ну, я знаю, може, це б так треба. Ну, я дивлюсь, мені кажеться, так не треба було.
Батьки Руслана Маліновського кажуть, сподіваються, що їх син успішно виступить у складі збірної України.
Це залежить від тренера. Від Реброва залежить. Якщо Ребров його поставить, звичайно, він себе проявить.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.